Фіалка травнева.
Травнева.
Ну. Її я люблю їсти.
Просто.
Да, цвіт.
<laughs> А смак у неї який? То е, хоч тебе я ще спробував, та? Але ну, ну, є, та?
Є, є.
<laughs> То я ніколи не думав, що можна їсти такі травневі фіалки цвіт.
Цвіт.
Тому що в себе доволі смачна, абсолютно такий приємний смак, не гіркий.
І вона непогана й медоносить ще.
У нас в дитинстві ми дуже любили їсти глухою кропиви, отой цвіт, та.
Я знаю, бо з рукою рука кропива чистить кров.
Супер. А чим от допомагає мінімум, от, наприклад, цей цвіт, який ми з'їли?
Ну, його треба більше з'їсти, а так в основному йде фіалка йде при коклюшові.
Та. При коклюші. Тобто це якась профілактика чи суто лікування коклюшу?
Ну, може і профілактику, може і суто лікування.